Привіт! Я нещодавно малювала тестове, ось таку от пляшечку із зіллям. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що, на що і як саме я робила. Завдання було наступним – задизайнити і відрендерити пляшку із зіллям. Пляшка має бути прикрашена золотом, деревом та дорогоцінним камінням. Матеріали мають добре читатись, дизайн та тема за бажанням автора. Розмір сімсот на сімсот на виконання п'ять робочих днів. Здати треба фінальний рендер, пошукові ескізи та кольорові варіанти. Першим ділом треба придумати собі тему, бо в Т З вона була за бажанням автора, а нам завжди потрібна конкретика. Тому я поставила собі більш чітке завдання, а саме любовне зілля, і пляшку я хотіла робити такою витонченою, хотілося таку тоненьку, акуратненьку, тендітну, красиву пляшечку. З ідеєю розібралися, і наступний етап у нас – це пошук референсів, фотографій, картинок, чогось подібного, щоб зрозуміти, як це має виглядати і щоб було на основі чого будувати свій дизайн. Після чого можна приступати до пошукових скетчей, пробувати різні варіанти, перебирати форми пляшок, різне оздоблення. Спочатку варіантів було багато, потім я почала деякі уточнювати і допрацьовувати, а деякі видаляти. І в кінці ми маємо чотири варіанти, з яких вже обираємо, який допрацьовувати. Варіанти мають бути максимально різними і, звісно, відповідати поставленій задачі та ідеї. В мене це були пляшки різних форм, більш квадратна, кругла, сердечко і така доволі стандартна. Можна при дизайні спиратись на класичні форми – коло, квадрат та трикутник, і робити дизайн, наближений до цих форм. Саме для того, щоб вони були максимально різноманітними та цікавими. Не бійтесь експериментувати з формами та пропорціями, цей етап роботи якраз для експериментів. Намагайтесь уникати елементів однакових за масою, краще, якщо щось буде великим, щось середнім, а щось малим. Ну і, звісно, не забувайте дивитись на референси і брати якісь ідеї звідти. Я обрала пляшечку в вигляді сердечка, і тепер нам треба обрати, якого воно все буде кольору. Оскільки це любовне зілля, тут не так багато варіантів. Скоріш за все, це буде якась класична ситуація – червоний, рожевий або фіолетовий. Я ще спробувала блакитний, тому що мені здалось ніжним поєднання світлих пастельних рожевого і блакитного. Це не дуже класичне поєднання для любові, але особисто у мене воно з нею асоціюється. Знов-таки при виборі кольору орієнтуємось на референси, а також на психологію кольору і те, які асоціації він викликає. Як я й говорила вище, любов – це більше червоний чи рожевий. Якщо зробити любовне зілля зеленим, наприклад, є певна вірогідність, що це буде більше схоже на отруту. Звісно, все можна обіграти, але будьте з цим обережні. Важливо також слідкувати за тоном, постійно переводити малюнок в Ч Б.
Варіанти мають бути різними не тільки за кольором, а й за тоном. Якась пляшка може бути світлою, якась темною, якась контрастною, а якась нюансною. Ну і, звісно, об'єкти не мають зливатися між собою чи з фоном. Також не забуваємо про пропорцію кольору. Завжди має бути якась ієрархія, якийсь колір є основним, а якийсь допоміжним, акцентним. Не варто розподіляти колір п'ятдесят на п'ятдесят, краще, коли якогось більше, якогось менше. Обрала я перший варіант, він максимально класичний, точно не прогадаєш. Правда, потім я колір самого зілля трохи змінила, але то таке. Я потім і дизайн повністю змінила. Не слухайте мене, так робити не варто. З точки зору дизайну, найбільше питань у мене було до дерева, тому що мені важко уявити собі людину, яка буде у виробі поєднувати золото, дорогоцінне каміння і дерево. Дерево прекрасно виглядає в якихось природних формах, а золото і каміння – це щось таке більш по-багатому, <laughs> витончене, і я довго мучилась і прийшла до висновку, що можна зробити такі елегантні гілочки, які оплітають пляшку. Сподіваюсь, це зійде за матеріал дерево і все, що відповідає задачі. Хотіла використовувати квіти сакури, вони красиві, вони асоціюються з любов'ю, у мене особисто, у всякому випадку. Ними можна виправдати наявність дерева на пляшці, яке мені все ще здається дико нелогічним і дивним для такого виробу, як любовне зілля. І в деяких дизайнах я таки використовувала квіти, на скетчах це видно, але обрала єдиний, який був без них. З дизайном і кольором ми розібралися, залишилось тільки зафіналити всю цю красу. Як ви пам'ятаєте, я працюю від три дешки. Хоча це доволі проста форма і можна було її малювати від руки, але мені було влом. <laughs> Правда, з три дешкою я намучилась не менше, бо довго не могла докумекати, як зробити форму серця. Спочатку то був зуб, потім дубця у вафельному стаканчику, але якось я таки прийшла до цього. Потім подумала, що цього мені замало, і відрендерила модель трохи з іншим матеріалом, блискучим. Зазвичай я так не роблю, але в цьому малюнку все блискуче – золото, дорогоцінне каміння, скло, воно все дико блікує. І такий рендер, я думаю, мені зберіг купу часу на малюванні всіх тих відблисків. Якщо ж ви не використовуєте три де, то на цьому етапі вручну малюється базовий об'єм. Дуже просто, м'якеньким великим пензлем в Ч Б. Ви робите заливку форми, прив'язуєте до неї новий шар і на ньому м'яким пензлем малюєте затінення і світло. В фіналі це має виглядати приблизно так само, як три де. Не треба малювати рефлекси, бо зазвичай вони кольорові і робити їх в Ч Б сенсу немає, їх легше додати вже на етапі кольору. А також варто уникати чисто білого та чисто чорного кольору, тому що поверх них потім не ляже колір, коли ми будемо фарбувати. Я цей етап зробила через три де, і тепер потрібно цю прекрасну три дешку перекинути в фотошоп і порізати. Я знаю, що є люди, які не нарізають три дешки і малюють просто поверх них, але мені так дуже незручно. Зазвичай я нарізаю все, що має бути іншого кольору, на окремі шари. Роблю це дуже просто і банально за допомогою інструменту ласо.
Плюс в процесі нарізання трохи правлю три дешку, наприклад, прибираю відблиски з дерева, бо дерево так не блікує, прибираю чистий чорний та білий колір, бо воно потім буде заважати при нанесенні кольору, щось підтираю, щось підмальовую тощо. В цей момент я розумію, що мені не подобається, як виглядає золото, і я вирішую паралельно ще його замінити. Проблема була в тому, що воно виглядало занадто масивним і, по-перше, не відповідало моїй задачі зробити щось тендітне і елегантне. А по-друге, у мене було відчуття, що те нещасне скло зараз трісне під таким великим шматом золота. Тому я намагалась зробити його менше і тонше, після чого це стало схоже на сову, що, чесно кажучи, мене трохи бісило, бо це любовне зілля, а не зілля для перетворення на сову. Колір накладаю зверху, також прив'язавши шар до форми через режими накладення шарів. Oh my God. <laughs> Це дивно звучить українською, російською ще гидотніше, тому най буде Blending Modes. Або через Color, або Soft Light, або Overlay. Треба дивитись по ситуації, можна взагалі всі спробувати, раптом щось підійде більше. На цьому етапі також коригується тон, бо на попередньому етапі ми робили все таким нейтрально-сіреньким, просто створюючи об'єм. А зараз ми вже можемо щось зробити темнішим, щось світлішим, як ми це і задумували на кольоровому ескізі. Не забуваємо, до речі, орієнтуватись на нього, ми ж не просто так його робили. Також варто пам'ятати, що колір, накладений таким чином, доволі нудний і одноманітний. Нам ще треба додати відтінків і теплохолодності. Я це роблю просто поверх на окремому шарі, знов-таки м'яким великим пензлем. Також не забуваємо додати рефлекси. Пам'ятаєте, я говорила, що не варто їх робити в Ч Б, бо ми будемо додавати їх, працюючи з кольором. Так от, саме час. Золото має бути контрастним, як і всі метали. Мені здається, найчастіша помилка, чому золото не виглядає як золото, це недостатньо контрасту і неправильні кольори. На світлі воно холодно-лимонне, а в тінях тепло-помаранчеве. Але якщо сумніваєтесь, знайдіть якийсь крутезний малюнок золота і стиріть колір піпеткою. Якщо вам здається, що ваше золото і так достатньо контрастне, скоріш за все, вам здається. Про всяк випадок накиньте зверху ще контрасту. Якщо що, його завжди можна прибрати, але, скоріш за все, він там потрібен. Під час малювання око замилюється і здається, що все ок, тому да, краще перевірити зайвий раз. Між усіма елементами мають бути контактні тіні. Це додає об'єму і зв'язує елементи між собою. Це теж робиться м'яким пензлем. В принципі, я майже все ним роблю. Просто двічі проводжу між всіма стиками об'єктів. Перший раз більш широко і м'яко, другий раз тонше і темніше в самому-самому стику. Третя заміна дизайну. М-м.
В якийсь момент мені здалось, що все це виглядає якось занадто шумно і дробно, забагато мілких деталей, і хотілося зробити більш просто і лаконічно, щоб легше зчитувалось. Тому я прибрала оці камінчики по сторонам, ті зробила впуклими, а не випуклими, прибрала смужечку золота знизу, замінила гілочки на товстіші і простіші за формою, також зробила більшу текстуру дерева і прибрала бірочку, також замінивши мотузку на золотий ланцюжок. Бо знов-таки мотузка якось не клеїлась, тут у нас все таке дорого, багато, золото, дорогоцінне каміння і раптом мотузка. Ну до чого вона? Було складно робити скло, я не часто його малюю і всі ці переломи світла. Я не знала, як показати скло так, щоб було зрозуміло, що то скло, при цьому, щоб добре і яскраво було видно саме зілля всередині. Я не знаю, наскільки це нормальна тема, але я просто не робила скло там, де є зілля, щоб зілля було видно. Але наче виглядає норм. Також варто слідкувати за контрастами. Це дуже важливий інструмент для виділення головного і для передачі об'єму і простору. Найбільший контраст має бути, по-перше, на точці фокусу, на головному, що є в малюнку, і, по-друге, на передніх гранях і ближчих об'єктах. Наприклад, давайте подивимось на контрасти на цій пантері. Це теж мій малюнок. Найбільший контраст на оці, воно важливе і воно ближче до нас. На другому дальньому оці контраст вже значно менший. Схожа ситуація є з вухами, ніздрями, лапами. Але при цьому ще й зберігається ієрархія контрастів, тобто переднє вухо контрастніше за дальнє, і переднє око контрастніше за дальнє око, але при цьому переднє око контрастніше за переднє вухо, бо око є ближчим до глядача і важливішим. Цей розподіл контрастів відбувається по всьому малюнку між усіма елементами. Ми маємо розуміти, які є ближчі і які є важливіші. Так, буває складнувато розібратися у всій цій каші, але з часом вже якось іде на автоматі. А ще є таке поняття, як вертикальний контраст. Це коли більший контраст зверху, а донизу він плавно спадає. Цей прийом часто використовується в геймдеві. Я зазвичай додаю це в самому кінці, коли робота вже майже завершена. Ну і не забуваємо про насиченість. Казуальна стилістика доволі яскрава і насичена, іноді навіть занадто. В процесі роботи насиченість теж може губитися, тому варто періодично це перевіряти і підтягувати. Можна, наприклад, поставити свій малюнок поміж референсами в казуальному стилі, тоді зазвичай стає зрозуміло, чи він достатньо контрастний на фоні інших подібних робіт. Або можна просто накинути зверху насиченості. Якщо з очей не пішла кров, то все норм, можна так і залишати. Навіть якщо вам здається, що ваш малюнок достатньо насичений, скоріш за все, <laughs> скоріш за все вам здається. Спробуйте накинути зверху більше насиченості, можливо, ви таки зрозумієте, що то було недостатньо, бо все пізнається тільки в порівнянні. Додала також якихось світяшок, світяшки все роблять краще, це просто факт, і вуаля, готово. Можна здавати.
Мені вже відповіли щодо цього тестового. Я завжди, коли відправляю тестове, прошу якийсь фідбек, тому що якщо його не просити, скоріш за все тобі нічого внятного не скажуть, і ти навіть не зрозумієш, чому тобі відмовили. А з фідбеку можна зрозуміти, чому відмовляють, і будеш знати, над чим працювати далі, щоб не відмовляли. Так от, насправді щодо критики, всі говорять приблизно одне й те саме, тому є підстави їм вірити. Говорять, що у мене непогані дизайни, робота з референсами, кольором і атмосферою, але є невеликі пройоби по світлу і слабкий рендер. Найбільша проблема – це слабкий рендер. Про це мені говорять буквально всі, окей. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що це виправляється тільки практикою, тому просто продовжую малювати. Мені запропонували роботу після цього тестового, але запропонувала роботу мені не тільки ця компанія, тому я ще думаю, куди я піду. Такі от справи. Як вам пляшечка? Які моменти вам були незрозумілі? Можливо, про щось зняти окремий більш детальний ролик, наприклад, як фарбувати Ч Б в колір, чи як створювати базовий об'єм без три де, вручну, чи будь-що інше, що вам цікаво, діліться думкою в коментарях.